А ми рухаємося далі. Михайло Грицкан і Катерина Бужинська передали 10-й гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» 500 000 гривень. Кошти зібрали під час великого благодійного туру «Незламною країною Воля». На кожному з концертів, що з аншлагами відбулися в 10 містах України, артисти проводили збір коштів і благодійні аукціони. Тепер гроші, які українці задонатили на концертах Михайла Грицкана та Катерини Бужинської, допомагатимуть нашим захисникам на найгарячіших напрямках фронту.
І це не кінець. Восени тур "Воля" продовжиться. Подивитися, як проходили концерти чи придбати квитки на нові шоу, ви можете на сайті генерального партнера туру, телеканалу Ukraine World News. Ваші донати доводять, що разом ми зможемо все. Ми щодня показуємо незламність. Кожен має значення для захисту України. Співаючи разом, наближаємо нашу перемогу. Ось ці QR-коди, які ви бачите на екрані, допоможуть вам знайти і наш сайт, і наші соціальні мережі. Тому підписуйтеся і обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі. Нам цікаво знати, що ви думаєте.